Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, хто в вас таємно закоханий, вашого таємного пошановувача. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, що всі живі, здорові. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімося за нашу перемогу, нехай вона буде якнайшвидше, допомагаємо нашій армії. А, а тим часом давайте подивимося, хто ж в вас таємно закоханий. Три позиції, три карти. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Ваш таємний пошановувач, хто в вас таємно закоханий. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, що в першу чергу нам скажуть аркани про того, хто в вас таємно закоханий? В першу чергу. Угу. Карти кажуть, що це людина, яка за вами спостерігає і ну, от якось намагається повторювати ваші рухи, от ніби зеркалить. Угу. В чому справа? Чому це? Скажімо так, тут багато емоційності, і карти показують, що той, хто за вами спостерігає, не знає, що відбувається насправді, насправді, яка ви є. А цей момент його інтригує. Так, і давайте запитаємо в таро, ваш таємний, хто за вами таємно спостерігає, в якій ситуації для вас відбуваються ці, ці події. Карти показують, що, ну, власне, тема будівлі, щось пов'язане або з нерухомістю, або з вашою, до речі, роботою. Угу. Гроші, нерухомість і якийсь матеріально відчутний процес в вашому житті, в якому, до речі, ви знаходитеся на більш високому щаблі розвитку, чи що не то ваш статус якось в контексті цієї ситуації більше. Карти показують, що в вашій ситуації вашу більшу готовність уже і більше можливостей у вас для того, щоб іти в матеріальний розвиток. Так, що ще про вас в цій ситуації скажуть аркани? Цікаво, карти показують, що ви, от якраз ви досягли а, якоїсь важлив, важливого етапу, завершення етапу, і досягли успіху, і, власне, ви святкуєте перемогу, тому що ви в тій позиції, яка, яка зверху. А карти показують для вас, що тут, до речі. До речі, тема переписки, і, і карти показують, що ситуація для вас, можливо, не то в інтернеті, от тема переписки в моменті швидкого зв'язку. Той, хто за вами таємно спостерігає і є вашим закоханим в вас, це людина. Хм. Цікаво, тема вашої стабільності і одночасно спілкування по інтернету. Угу. Мої любі, карти показують дійсно ситуацію, коли ви, можливо, оцього вашого тайного, таємного шанувальника в, не бачили в реальному житті. Тут дуже багато, ну, до речі, спілкування пов'язане в рамках певної платформи, можливо, навіть якийсь сайт знайомств або спілкування в мережі, в месенджерах, в рамках. Тут є рамки. Хм. Скажімо так, хтось знає про вас більше, ніж ви про нього. І а, цей е, ваш таємно в вас закоханий намагається вам догодити. І, а, відповідно, навіть інформація, яку ви про нього отримуєте, може бути дещо ілюзорною, власне, з причини того, що вам намагаються ніби догодити цією інформацією, віддзеркалити, в залежності від того, що ви хочете побачити чи почути. А що вам порадять аркани в контексті цього вашого таємного? Хм.
А, цікаво, карти кажуть, що в першу чергу ви не можете змінити ситуацію, навіть якщо для вас е, вона неприємна і вона вас не влаштовує. Е, і, власне, в першу чергу, все ж таки карти радять зосередитися на матеріальних проявах оцього вашого таємного пошановувача і закоханого в вас. А доля прагматизму обов'язково повинна бути, і ви маєте усвідомлювати свій власний матеріально відчутний інтерес. От як би прагматично це не звучало, але майте на увазі, що, скажімо так, бути прив'язаною до в ситуації і не впливати на неї, для вас це може бути навіть порівняно болючою на виході ситуації, тому не затримуйте це спілкування, якщо це в рамках спілкування в інтернеті, власне, не затримуйтеся, не прив'язуйтесь до цієї ситуації в такому непроявленому стані. Для вас карти кажуть, що набагато краще прослідкувати прагматичний бік ситуації і тему вашої матеріально відчутної навіть. Так, так, тут про матерію, тут про а, матеріально відчутні кроки в вашу сторону для вашої, власне, користі. Скажімо так, не затримуватися в віртуальному спілкуванні. Карти кажуть, що це для вас може бути навіть болісно. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Ну, принаймні, якщо мова йде не про спілкування в інтернеті, а просто про а, характер спілкування не, незрозумілий для вас, виводьте а, спілкування в площину зрозумілої, матеріально зрозумілої реальності, в якій, власне, має бути місце і Приємним сюрпризом для вас, матеріально вираженим, і абсолютно відчутні матеріальні кроки, вони повинні бути проявлені. Що ж, мої любі одинички, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув, а ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, мої двієчки, ваш таємно закоханий в вас, той, хто вас любить, але ще не сказав про це вам, ваш пошановувач, ваш прихильник, що в першу чергу вам скажуть аркани про цю людину. Угу. А карти показують людину, яка, власне, знаходиться досить близько до вас, але, власне, розраховує на вашу, на те, що ви придивлятися занадто сильно не будете, і не, не будете придивлятися до деталей і до того, що, власне, поки що карти показують, що він відчуває себе, і йому, до речі, досить болісне це відчуття, те, що він не то статусом менше, от відчуває себе ніби меншим, ніж ви. Можливо, тут різниця в віці може бути, і ваш тальний, та, таємний прихильник закоханий в вас, дивимося такого. Відчуваючи оцю різницю, йому, власне, некомфортно, але от досить близько поряд з вами. Угу. Карти показують людину, з, з якою у вас взаємні почуття, а, але ж знову ж таки між вами є от момент оцих умовностей, такою от стіною, а, і це болюче для вас. Власне, карти показують, що вибір серця зроблений в вашу сторону, і ви також, ну, тут симетрична емоція, але оця от між вами, оці умовності, оця стіна між вами, в першу чергу якось боляче чомусь вам. Угу. Що ж, з приводу таємного вашого. Дуже схоже, до речі, на стосунки в рамках службового роману, до речі. Тут уже є спілкування між вами, момент договору, спілкування і ваше спілкування, воно відбулося, ви спілкуєтеся з цією людиною, але карти показують вашу більш активну позицію, ви ніби а, маєте більше можливостей проявити а, свій, в силу свого, до речі, статусу, а, проявити свою активність, хоча в той же час карти показують, що момент оцих умовностей, він болючий для вас. А що ж, тут не виключала б трикутну ситуацію, і саме оця третя сторона – це те, що вас і розділяє. Що ж, порада для вас, що нам скажуть аркани? Угу. Карти радять саме прояснити цю ситуацію для вас, внести ясність, причому а, сам процес може бути навіть достатньо різким з вашого боку, це, власне, не зашкодить справі. Карти показують, що ваш таємно закоханий ваш пошановувач досить стійко і з готовністю бути для вас опорою. Оце ваше бажання динаміки, прояснення сприйматиме. І, власне, карти радять зробити це з максимальною легкістю, і тема от якогось свята, коли можна оці умовності, які між вами є, відпустити. А, власне, це гарний привід, якесь от святкування. Що ж, мої любі двічки, такий розклад для вас. Але цікаво, карти показують саме вашу більш ініціативну позицію в контексті того, щоб прояснити ситуацію. Що ж, мої любі двічки, такий розклад для вас. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, хто ваш таємний прихильник, хто у вас таємно закоханий, кого нам покажуть аркани? Мої любі трієчки. Угу. Ну, тут, до речі, карти показують не одного, а декількох. А, причому всі таємні, всі <laughs> закохані і йдуть за вами, навіть ризикуючи потрапити в достатньо, можливо, навіть небезпечну ситуацію. Карти показують вашу позицію, той, хто веде за собою, і, скажімо так, безмежну довіру до вас з боку ваших таємних прихильників, пошановувачів. Так, можливо, карти покажуть особливо яскравих персонажів. Угу.
Скажімо так, скрізь показують відстань. І, власне, карти показують ситуацію, коли ви, можливо, навіть не спілкувалися близько з цими людьми. Знову ж таки, показують кількох людей здаля, які спостерігають за вами, захоплюються вами, в той час, як ваша позиція – це позиція той, хто на виду, той, хто веде. В ряді випадків саме з вашого боку позиція якоїсь такої пікантної небезпечності. Так. І, а ситуація, як карти показують, показують ситуацію для вас? Для вас. Оу. Угу. Цікаво, ви дійсно та, яка, яка може завести в даній ситуації навіть... Угу. Для вас це принципова позиція. І карти дійсно кажуть, що для вас оця тема з вашими таємними прихильниками, вона про те, що ви, власне, не можете і не повинні бути щирою, відвертою. Оця опція, коли ви якоюсь мірою транслюєте, ну, цю тему не до кінця зрозумілу, а це необхідна опція. І це необхідно для того, щоб ви... А чому це? Цікава тема вашої емоційності. Ви, ви ніби не можете відкрити свої справжні емоції. І в цій позиції ви, ви та, яка може відкрити своє серце тільки одному. А тема, коли вами зацікавлені багато, але от якось не конкретно проявлених людей, для вас вимагає обережності, і навіть карти показують необхідність навіть скривати правду в ряді випадків, навіть, можливо, б не виключала тема дезінформації з вашого боку, от вона в цій ситуації проявлена. Добре, що порадять вам аркани? Тому що для вас це також от ніби рух в деструктив. Хм.
А, цікаво, от в контексті саме цих, цієї ситуації вам карти радять а, дистанціюватися. Дистанціюватися і тримати, тримати дистанцію, відвернутися, тому що а, цікаво, тому що ваша позиція, вона позиція тої, що знає, знає, як насправді, але ви не можете відкрити а, цю, цю правду. Вірніше, можете, але от дійсно не всім, а тільки одному, своїй другій половинці. Бути щирою, відкритою ви можете тільки, ну, карти принаймні радять вам бути щирою, відкритою тільки з одним, той, хто дійсно є вашою другою половинкою. Поки що, коли оцих таємних ваших прихильників багато, і коли мова йде не про одного, а, а кількох людей, які вами захоплюються, то ця ситуація, вона поки що має бути на дистанції, ну, принаймні, принаймні поки що так краще для вас. Угу. Так, так, бути тою, як, яка, про яку не знають всі оці, хто за вами спостерігає, а яка ж ви насправді, ну поки що, поки що необхідно тримати цю інтригу. От карти кажуть, поки що так, мої любі трієчки. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Такий розклад для вас. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі, мої любі. До побачення.